Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. шістнадцятого жовтня ввечері група жінок заблокувала автомобіль територіального центру комплектування у Хмельницькому районі. За словами медиків, в результаті конфлікту одну з жінок довелось госпіталізувати з травмами плеча. Як розповіли в Т Ц К, шістнадцятого жовтня близько вісімнадцятої тридцяти при виїзді з села Стріхівці групу оповіщення одного з відділів Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки було заблоковано місцевими мешканками. Рух службового автомобіля територіального центру комплектування та соціальної підтримки було перешкоджено. У центрі стверджують, що співробітники Т Ц К у цій ситуації діяли виключно в межах чинного законодавства, ввічливо та коректно. Як повідомляє Суспільне, мешканка села Стріхівці Вікторія Блажієвська розповіла, що місцеві жителі зупинили автомобіль військових Т Ц К та С П, щоб з'ясувати причину приїзду. Люди, які перебували в машині, не представилися, не назвали своїх посад чи причин візиту. Поводилися зухвало. Коли селяни намагалися поговорити з ними, водій почав рух автомобілем, хоча кілька людей стояли поруч і трималися за кузов. Працівники Т Ц К сиділи всередині машини і замість того, щоб зупинити транспорт чи вийти до людей, почали виштовхувати їх, намагаючись від'їхати, розповіла жінка. За словами Блажієвської, у результаті кілька жителів упали на землю, отримали тілесні ушкодження, зокрема відкритий перелом руки, забої та подряпини.